Підтримка закладів безкоштовного харчування на Закарпатті, регулярна гуманітарна підтримка закарпатським нужденним, пункти з надання допомоги на українсько-угорському кордоні, постійна присутність у Будапештській транзитній зоні для біженців та підтримка сімей, які, рятуючись від війни в Україні, опинилися в Угорщині. Саме на цих напрямках акцентує Католицький Карітас Угорщини від першого дня повномасштабного вторгнення російських військ в Україну.
Az első néhány hónap erről a krízis helyzeti ellátásról szólt, több tízezren érkeztek ugye a, a határon keresztül, és napi több száz személy fért be ezekre a, a segítőpontokra.
Перші кілька місяців усі зусилля були спрямовані на кризову ситуацію та її вирішення. Адже до Угорщини прибували десятки тисяч біженців з України. До пунктів допомоги заходило по декілька сотень людей на день. Був період, коли були розміщені понад тисячу біженців.
Volt olyan időszak, amikor egyszerre a Caritas látókörében több mint ezer ember volt elszállásolva.
Потім, у березні та квітні, ми мали розпочати організацію тих програм, які були спрямовані на довготривалу підтримку та інтеграцію тих, хто залишився в нас.
Azokat a programokat tervezni, amelyek az integrációt, illetve a hosszú távú itt tartózkodásukat tudja az ukrán menekülteknek segíteni.
Тоді було розпочато нашу спільну з американським Карітасом програму, яка забезпечила житлом та підтримкою цих людей на довготривалий час.
És ekkor alakult ki a programunk például a, az amerikai Caritas szervezettel közösen működtetett program.
Потім ми запустили наш інтеграційний центр тут, у нашому центральному офісі, де ми маємо можливість приймати сім'ї біженців та допомагати їм.
Sorra bővült a, a Caritasnak a, az ilyen integrációt segítő programjai.
Згодом коло таких програм збільшилося. Католицький Карітас Угорщини регулярно передає гуманітарну допомогу як до Закарпаття, так і до тих областей України, які найбільше постраждали від бойових дій. Зараз найбільша потреба є в генераторах та харчах, наголосив заступник директора угорської організації.
Például a Kárpátaljára indított adományoknak a, az összege az meghaladja a négyszázötven millió forintot, és tényleg heti rendszerességgel indultak el buszok és teherautók.
Загальна вартість допомоги, яку було відправлено на Закарпаття, перевищує чотириста п'ятдесят мільйонів форинтів. Вантажі відправлялися систематично щотижня. Загалом католицький Карітас Угорщини допоміг близько шістдесяти тисячам українських біженців на території Угорщини.
És talán azt is el lehet mondani, hogy közel hatvanezer ember került valamilyen módon kapcsolatba a, a Caritasszal, akár a határon, akár a segítőpontokon, akár integrációs jellegű támogatáson keresztül.
До нас також надходить дуже багато запитів від шкіл, садочків, дитячих будинків та інших закладів, яким ми теж намагаємося допомогти. Крім генераторів, матрасів, харчів та всього іншого, були ще випадки підтримки інфраструктурного характеру, щоб на місцях теж могли доставити допомогу для потребуючих.
És sok képen kívül olyan támogatás is, ami az infrastruktúrát próbálta segíteni, hogy ők is el tudják juttatni a segítséget. Például a Caritas hálózatából több mint nyolc darab gépjármű jutott ki az elmúlt időszakban, hogy ezeket a Caritas szervezeteket segíteni tudjuk, hogy ők is hatékonyabban tudják végezni a munkájukat.
Так, від католицького Карітасу було передано вісім транспортних засобів, щоб таким чином допомогти місцевим організаціям Карітасу, щоб вони теж могли ефективно виконувати свою роботу. Католицький Карітас запустив в Угорщині для біженців з України гарячу лінію, за якою вони можуть звернутися по допомогу. Зателефонувавши за номером нуль шість вісім нуль шість три нуль один сім дев'ять, українськомовні диспетчери зможуть надати нашим співгромадянам усю потрібну інформацію.